Восени, восени дуже мерзнуть пісюни, а щоб їх зігріти, треба швидше бігти.
Ой, я не п'яний, я просто закоханий.
Дуже люблю наших людей. А вони, безумовно, різні. Мені хочеться їй допомогти максимально, чим я зможу. Безумовно, чим я зможу.
Давай, Коля!
Ну, я просто люблю Україну. І я не можу це якимось чином, знаєте, як, знаходити причини. Я думаю, що все-таки люди тримаються на чомусь більшому, ніж тільки на логіці. Тому що, я думаю, логіка, вона важлива, коли ти приймаєш ті чи інші рішення.
Crazy stuff in the last couple of months. Russian. Oh, hello.
Ми зараз з вами закінчимо. Я попрошу, щоб вони все-таки трішки прикрутили електрику. Дуже багато використовують. Треба економити.
Падають, падають, падають мрії людей.
Шановна влада, в мене до вас питання. Я оце прийшла на роботу, світла не було. Завела генератор. На роботі холодина собача, бензин вже закінчується, працюю на характері.
Мені все одно до задниці.
Проблем с финансами в Украине вообще нету. Вот от слова совсем. У нас профицит полтриллиона гривен. Вы представляете, что это такое?
Гроші, достаток, багатство, мільйони. Це створено для мене, відсутні тут кордони.
Надо где-то мне найти 113 тысяч, чтобы выйти в ноль с работой генератора.
Ми знаємо, що 37 мільярдів не тільки вкрали, вибачаюсь.
Зеленый, ты, говорю, с тобой очень классно говно хавать. Ты, говорю, никому не оставишь, сам все сожрешь.
На мою думку, Міндіч повинен був вийти і сказати: "Добрий день, мене звуть Тимур Міндіч".
Привіт всім, знаходжуся в Україні, всі гроші зароблені чесно, крутив шаурму на хаті, потім мед продавав, мед бджоли давали. Так що це все слухи, чутки, не вірте їм.
Розкрали країну у стані війни, поки держав з квартала.
Пускай Миндич ворует, бери с ним грязный нал, вас тут не арестуют, ты же свой нам братан.
А я считаю, что Миндич — это стрелочник. Хотя, говорят, это не профессия, но хорошая.
Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему.
Зеленський ніколи не знав Міндіча і інших корупціонерів. НАБУ – це агенти Кремля. Їм не можна вірити. Єднаємось навколо президента.
Те, що відбувається сьогодні в Україні з корупцією, це діч. Я би навіть сказав, міндіч.
Ми працюємо там, де совість не компетенція.
Volkswagen Транспортер. Державний номер 15 1578. Прохання зупинитися. Національне антикорупційне бюро України.
Тому що ми не варьё какое-то.
Наше завдання – системно викорінювати корупцію. Президент вже підписав відповідний указ.
Президент Порошенко должен был посадить Свинарчука.
Ну, Міндіч, ну може він взагалі бізнесмен, може, це він чесно заробив ці гроші. Ну Чернишов, ну будував будинки, так це ж мій кум. Він будував для мене. Так а де я маю жити? Що, десь на жорточки сидіти?
Каже правду і біжи, нас покидали на ножі.
Ви візьміть 1000 від мене, там якраз з пакета, яку Міндіч передавав, трішки випало.
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Предмети прямокутної форми, схожі на банкноти США, не є грошовими коштами.
Я начебто мирна, спокійна людина, та маю питання по темі. Скільки вже можна чужими грошима набивати власні кишені?
У вас есть дети?
Еще нет.
Я вам желаю это большое счастье. Вот. И я вижу рядом человека, у него ребенок. Мне этого ребенка также жалко.
Я не уявляю, як сьогодні розмовляти з західними партнерами про додаткову підтримку енергетичного сектору.
Якби ж у мене у НАБУ був кум, моє б життя було б рахат.
Тимур Міндіч виїхав з України на законних підставах. Держприкордонслужба. У відомстві підтвердили, що під час перетину кордону порушень не виявлено.
Міндіч, курва, де ти? Ми тут збір оголосили на мільярд, і люди приходять до мене в коменти і пишуть: "Іди забери гроші Міндіча".
Міндіч поїхав додому, а дома його в Ізраїлі, тому що він по національності єврей і має там громадянство.
Ни при чем, а мы тут ни при чем, совсем не понимаем, не знаем, что почем.
А санкції на нього Зеленський наклав як на громадянина Ізраїлю.
Ой, Світлана, розкажи мені, Світлана, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя Світлана.
А что получается? Те люди, которые занимались укрытием энергообъектов, ждали, и молились и надеялись, что туда прилетит, чтобы скрыть их воровство?
Літаки летять, будем всіх бомбить.
І пішла, пішла.
Повний треш. Тільки що зібрався комітет енергетики і розглядав три заяви на звільнення міністра енергетики. Вона ж Рижа, вона ж Світлана, вона ж Світлана Гринчук.
Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли.
Найогидніше, що колеги з комітету енергетики всі дякували, ну не всі, а майже всі, дякували за її роботу, за співпрацю і за всю цю допомогу.
Смарагдове небо, смарагдове небо.
Из СИЗО вышли обе фигурантки коррупционной громкой схемы в энергетике Украины. За обеих сегодня внесли залоги.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла.
Президент чітко жорстко відреагував навіть по відношенню до свого найближчого оточення.
Пане Олександре, а вам не смішно від слів "жорстко відреагував"? Це ви маєте на увазі відреагував тим, що дозволив виїхати, попередив, дозволив виїхати спокійно з України, да? І після того почав запроваджувати санкції? Це отак? А чи не правильніше було жорстко відреагувати, зробивши арешт пана Міндіча і посадивши його до в'язниці?
Я посадок хочу дождаться. Хочу посмотреть.
Хочете посадок?
Конечно, конечно. Ну так оно так и должно быть. Ну это же совсем был перебор.
Будь ласка, скажіть, що ви думаєте про нашу владу, про нашу мілу корупцію, про Міндіча?
Ви знаєте, то все російські фейки. Наш президент найкращий. От дивіться, свічки видали безкоштовно і сірники. Я буду молитися за нього, бо як не він, то хто? Бог йому здоров'я.
СБУ не помічали це 4 роки. Компанії, які працювали на Путіна. Ви тільки уявіть собі, в Алабузі весь цей час збирали шахеди з українських комплектуючих. У США наклали санкції на дві компанії: Імператив Україна з Харкова і Екофера з Києва продавали комплектуючі для ворожих БПЛА. Поставки йшли через Іран, і всю війну цей факт у нас чомусь ігнорували. А помітили зраду, уявіть собі, американці.
Мені люди передають. Передайте, будь ласка, президентові, що ми віримо в нього.
Привіт!
Вітайте!
Як справи? Чим займаєтесь? Що малюєте? Я бачу, що малювання. Що саме малюєте?
Вот это патриотизм!
Мы должны заставить народ забыть ваши неудачи, а ваши победы преподнести как аперитив. Будем бить во все сегменты. Телевидение, радио, YouTube, наружка. Но для этого нужны деньги.
У нас есть.
У меня друзья честные, справедливые, нормальные, нормальные люди. Вот. И один из них — это Володя Зеленский, Владимир Александрович Зеленский. И мне очень неприятно, что моего друга оскорбляют. Господа, попробуйте оскорблять на расстоянии вытянутой руки. Попробуйте, может, вам тогда кто-нибудь даст в рожу за это. Вот лично я.
Якщо ти говориш про корупцію і критикуєш владу за корупцію, ти російський агент. Якщо ти виходиш на акції демократично, мирно, на мирні зібрання, ти російський агент.
За це потрібен бути трибунал, за це має бути, знаєте, насправді вища міра, я вважаю, таким людям, як Зеленський, його команда.
Я не п'яна, я просто закохана. Ой, та співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою по сонечку на край землі. Ой, слава Богу, в мене є ти.
Підніміть свою шляху і зробіть щось для країни!